We're building a future for each and for all. Inclusive solutions answering the call.
Привіт, друзі! Зараз їду на Київський вентиляторний завод. Сучасне українське підприємство, яке розвивається та експортує в десятки країн. Роблять складне обладнання, не маленькі вентилятори для офісу, а такі агрегати, які очищують повітря на великих підприємствах та шахтах. Тож їду подивитися, як виглядає українське промислове підприємство на повну потужність. Пропоную подивитися зі мною. Підозрюю, що буде трохи шумно, але це звуки успішного українського бізнесу. І ми фінансуємо, підтримуємо, обслуговуємо дуже багато підприємств. Починаючи з мікро, з ФОПу, підприємців і закінчує дуже великими корпораціями. Але малий і середній бізнес, ну, до якого ви, в принципі, належите, для нас дуже важливо. І ми хочемо подивитися на ваш успіх, подивитися, як ви створили таке підприємство з нуля. Я так розумію, що ви використовуєте інноваційні технології, у вас екологічне підприємство, використовуєте сонячну енергію.
Ви якраз вчасно приїхали, бо ми буквально вчора запустили СЕС, ще одну нас чергу.
І ще одну, да?
Да. У нас зараз сумарно ми закриваємо всі потреби, я думаю, десь з середини квітня по жовтень 90% буде з сонячної енергії, причому будемо ще державі продавати чи дарувати, ще визначаємося з контрактом, бо там аукціонні торги визначаються.
Тобто зараз 100% ви покриваєте влітку.
Так. Ми ще зробимо заміри метрів. Я думаю, що, можливо, після 7 вечора будемо трохи підбирати з мережі.
Богдан Ємець у бізнесі з 2007 року. За його словами, влада раніше лише заважала йому розвивати підприємство. Тому, коли він вперше від працівників Ощаду почув про можливість отримати державний грант, то поставився до ідеї скептично. Навіть перепитав, невже нададуть 50% вартості устаткування? Оптимізму додалося після того, як пройшли перший етап та отримали фінальне погодження. Коли прийшли гроші, це була фантастика, каже Богдан. Завод розпочав діяльність фактично з нуля, як майстерня в гаражі. Сьогодні це потужне підприємство з повноцінним виробничим циклом. Робоче місце співвласника компанії Богдана Ємця знаходиться в загальному open space разом з колегами.
Завод виготовляє центробіжні, осьові та пило- і димовидаляючі вентилятори, циклони, шахтне устаткування та установки для бомбосховищ, а також нестандартні та високотемпературні вентилятори з нержавіючих сплавів під індивідуальні замовлення. Окрасою підприємства є цей верстат, який вдалося придбати завдяки гранту, отриманому в Ощадбанку. Підприємство експортує продукцію в 23 країни світу. Весь процес від різання металу до фарбування та складання здійснюється в одному цеху. На підприємстві ідеальна чистота та сучасна ефективна система обігріву приміщень. Тут найбільший складський запас промислових вентиляторів в Україні. В Ощаді у підприємства зарплатний проект, валютні рахунки. За допомогою банку компанія отримала державний грант на обладнання на суму 8 мільйонів гривень. Придбано 7 верстатів, які дозволили підвищити точність та ефективність виробництва.
Це спеціальні вентилятори димовидалення на випадок пожеж. Те, що у нас в державі є регулювання спеціальне, ми не можемо просто виготовити і продати клієнту, ми маємо пройти спеціальну сертифікацію випробовування в реальних умовах.
Завод має більше 27 тисяч клієнтів. Домовились про те, що Ощад та Київський вентиляторний завод пропрацюють нові можливості співпраці. Можливі напрями кредитування та участь заводу у міжнародних програмах Ощадбанку. Ми пишаємось, що Ощадбанк має тисячі надійних партнерів з числа підприємців. В їхніх історіях успіху є і наша частка. Запрошуємо всі компанії долучатися і разом будувати майбутнє своє та України.
We're building a future Each and for all, inclusive solutions answering the call. With innovation's power, we rise and we stand, supporting every business, leading our land. Oschadbank, a leader true, a trusted friend, financial shield too. For every step, for every dream.